Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні небезпечні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись. Так, 24 вересня вночі до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС області поступило повідомлення від жителя міста Львів про те, що під час риболовлі на місцевому озері в селі Одаї Тисменицької територіальної громади його колега довготривалий час не повертається до місця риболовлі. Чоловік вирушив в сторону лісу, ймовірно, там і заблукав. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Івано-Франківськ. Рятувальники знайшли заблукалого чоловіка та супроводили до виходу з лісу у задовільному стані. Також 25 вересня до служби порятунку поступило повідомлення від жінки про те, що під час спуску з гори Хом'як в селі Татарів її чоловік відчув погіршення самопочуття та потребує допомоги рятувальників. Для надання допомоги постраждалому було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища Ворохта. Рятувальники, прибувши до постраждалого чоловіка, надали йому першу долікарську допомогу, після чого транспортували постраждалого до підніжжя гори Хом'як, звідки чоловік на власному транспорті направився до місця постійного проживання. Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах. Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.